Лувр у Парижі пограбували. Грабіжники викрали 9 коштовностей з колекції Наполеона. Вони вдерлися до будівлі з фасаду, де тривають будівельні роботи, розбили вікно на верхньому поверсі та скористалися вантажним ліфтом. Це сталося вранці, коли Лувр приймав перших відвідувачів. Їх одразу евакуювали, а музей закрився.
Якщо бути абсолютно чесною, операція тривала майже 4 хвилини. Усе сталося дуже швидко. Треба сказати, що це професіонали.
Грабіжники викрали коштовності імператорської родини, зокрема кольє, брошку та діадему. Наразі сума збитків оцінюється за фотографіями викрадених експонатів.
Мене насторожило те, що на місці не було жодного працівника музею. Зазвичай, коли заходиш усередину, в кожній залі є хтось, хто наглядає, але сьогодні вранці нікого не було.
Лувр – один із найбільших і найвідвідуваніших музеїв у світі, де зберігаються цінні та унікальні колекції. Відтак у музеї застосовують багаторівневу систему захисту.
Сьогодні насправді захист не був таким, як ми б хотіли. Протягом багатьох місяців усі працівники Служби безпеки й охорони подавали сигнали тривоги, але керівництво повністю проігнорувало всі ці попередження.